Спочатку хочемо показати трошки статистики. Повідомляють, що близько 30% усіх російських танків знищується завдяки FPV-дронам. Більш детальніша картина по виду ураження наступна: FPV – 30%, скиди з БПЛА – 16%, міни – 6%, дрон Баба Яга – 5%, ПТРК – 2%, 40% невідомо. Інформацію розмістив Андрій Цаплієнко з посиланням на джерело. Сили оборони України збили величезний ворожий розвідувальний дрон «Суперкем». Сили повітряного командування збили одразу два ворожих БПЛА в Запорізькій та Харківській областях. Як повідомили в повітряному командуванні «Схід», безпілотники «Суперкем» ворог використовує для повітряної розвідки. Російський БПЛА цього типу відомий величезними розмірами, розмах крил сягає 3,5 метри.